Всім добрий ранок. Ось з самого ранку ми на своїй плантації, поки наше сонце ще не, не гріє так, немає жари такої. Е, вирішили обробити свою смородину. Смородина, як бачите, який стан. Уже перед цвітінням вона, ще декілька днів і почне цвісти. Зараз ми обробимо її фунгіцидом і індіцидом. Хорус. Даємо його шість грам на десять літрів води. І також Актара, це індіцид, даємо один і чотири грами на десять літрів води. Розбавляємо в такому маленькому ведерочку все. І додаємо ще туди десять грам прилипача. На рахунок хоруса хочу сказати, потрібно брати оригінал. Також і Актару, тому що є багато, багато є підробок. І так ми ретельно обробляємо кожного куща, оприскуємо його. Ось така обробка. Всім дякую за увагу, хто дивився, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за вирощуванням ягідною культурою та її доглядом. До побачення!